Історія нашого народу зіткана із багатьох болючих і стражденних періодів, які увінчали нашу землю кров'ю і смертю. Не раз доводилось нашим предкам боротися до знемоги із лютими ворогами, які жадали нам лиха, і будь-якою ціною намагалися знищити наш народ, нашу націю, нашу пам'ять і нашу ідентичність. Проте, незважаючи на брутальну і ганебну агресію проти нас, все ж ми є і надалі триватимемо у цій непримиренній боротьбі проти ворожої злоби. Пам'ятаймо, що з нами Бог, бо ми стоїмо на правді, мужності та відвазі наших предків. Не біймося мерзенного і потворного обличчя ненависті і лукавства, котрі повстали проти нас. Молімося і єднаймося у справі збереження недоторканості наших кордонів і незалежності нашої Богом дарованої батьківщини. Наш прапор – це символ свободи і незалежності, слави і відродження України. Під його знаменом багато поколінь українців йшло до проголошення незалежної і самостійної України. З ним український народ утвердив віковічну ідею про державність і самостійність. Це прапор миролюбства. Його барви, блакить неба і зерновий лан символізують велику працю наших людей від сходу до заходу України і з півночі до півдня. Жовто-синій стяг – це наша незалежність, наш дух, честь і наша слава. Тож бережімо стяг як важливу національну святиню, та нехай він наповнює наші душі патріотизмом і прагненням до світлого майбутнього. День Незалежності України – це не просто дата, це пам'ять про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність. Це день, коли на карті світу з'явилася незалежна держава Україна із своїми державними символами. Україну як незалежну державу знає весь світ. Та доля склалась так, що на плечі нашого покоління впало важке випробування відстояти власну, віками омріяну незалежність, свободу, ідентичність українського народу. Російський агресор згуртував українську націю, об'єднавши усіх нас єдиною метою – відстояти мир і життя на нашій землі.
Сьогодні, коли іде війна за Україну, нехай ваші серця будуть сповнені гордістю за нашу державу, рішучістю, хоробрістю, прагненням до єднання, а джерело віри, надії та любові до України буде невичерпним. Ми схиляємо голови перед гарячими серцями кращих синів і дочок, котрі вірять у незгасну зорю України, наближають її незалежність, тими, хто сьогодні, не шкодуючи життя, захищає її від агресора. Бажаємо всім миру, віри та вірності своїй державі. Бажаємо міцних сил і доброї пам'яті про пролиту кров за батьківщину. Україна була, є і буде. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніщо не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Слава Україні! Слава Збройним силам! Героям слава!